Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Провів сьогодні ставку, доповіді по фронту. І це передусім Покровський та Новопавлівський напрямки. Також Оріхівський напрямок, Сумщина та окремо наші дії на російській території, в прикордонні Курська та Білгородська області. Окупанти не відчуватимуть там спокою. Була дуже детальна розмова щодо дронів. Ми маємо значно більше використовувати всі типи дронів, які допомагають саме на передовій, стримувати російські штурми і забезпечувати наші активні дії. Саме завдяки дронам, завдяки технологічним рішенням. Будемо більше. Вдячний всім, хто розвиває цей напрямок, хто розробляє відповідні рішення. Продовжуємо роботу і для протидії ударам з повітря. Все щодо П П О, системи П П О, ракети до них, дронове П П О на сьогодні головний пріоритет. І ми готуємо ще й нові домовленості з партнерами. Розраховуємо найближчими тижнями домовленості ці зафіксувати. Крок за кроком закриваємо дефіцит фінансування на виробництво дронів та перехоплювачів дронів та заповнюємо українські виробничі лінії чіткими замовленнями. Так само працюємо з партнерами, щоб виробництво і у них в країнах працювало максимально для саме нашого спільного захисту зараз і на час після війни для арсеналу партнерів. Ми працюємо з усіма лідерами і з усіма країнами, які можуть допомогти інвестиціями, компонентами, виробництвом. Цього тижня готуємо зустріч з учасниками коаліції охочих. Українські представники в рамках конференції з відновлення, що відбудеться в Італії, матимуть конкретний перелік завдань для захисту саме зараз. Для захисту наших міст, захисту наших громад. Кожен у світі бачить, як багато Росія очікує саме від застосування шахедів. Не так багато в них залишилось способів затягнути війну. І російсько-іранські дрони – один з цих способів.
Я дякую всім, хто допомагає протидіяти таким їхнім ударам. І, звісно, дякую всім, хто допомагає нам захищатись від російських ракет. Ми працюємо, зокрема, з американською стороною для відповідних рішень щодо Patriot і ракет до них. Ми готуємо також на тижні в Італії відповідні зустрічі. Я доручив міністру оборони України готувати і наступні зустрічі Рамштайну у різних форматах. І вже сьогодні проговорив кілька варіантів з прем'єр-міністром Британії Стармером. Британія разом з Німеччиною, разом з іншими партнерами зараз зберігає функціональність Рамштайну. І в серпні, вересні ми очікуємо, дуже очікуємо від формату нових кроків для нашої української стійкості. Говорили з міністром закордонних справ України щодо спеціальної наради з українськими послами. Вже за два тижні відбудеться ця наша зустріч. Я очікую абсолютно конкретних результатів по кожному регіону. Передусім щодо санкцій проти Росії, щодо підтримки оборони України, щодо залучення уваги наших партнерів до проєктів відновлення в Україні. Говорив з президенткою Національної ради федеральних зборів Швейцарії. Вона була сьогодні з візитом в Україні. Важливо, що Швейцарія підтримує санкційний тиск на Росію за війну. І ми маємо продовжувати зміцнювати абсолютно все, що обмежує російські можливості воювати. Говорили з представницею Швейцарії про повернення українців з російської неволі, зокрема наших українських дітей, які зараз в руках російської системи. Україна розраховує на приєднання Швейцарії до глобальної коаліції з повернення українських дітей та відповідну спільну роботу з Україною та учасниками цієї коаліції. Я хочу також сьогодні відзначити українських правоохоронців, нашу Національну поліцію України, також прокуратуру, оперативно розслідувала обставини вибуху на Житомирщині.
в Глибочицькій громаді. Тоді дві людини, на жаль, загинули. Мої співчуття рідним. Більш ніж вісімдесят людей постраждали. Багато будинків були зруйновані або пошкоджені. Є зараз процесуальні кроки, вручені підозри. Зловмисники мають відповідати жорстко. І це цілком справедливо. Ще одне. Не забуваємо наших полеглих воїнів, шануємо їхню пам'ять та відзначаємо державними нагородами. Щойно говорив про трьох таких хлопців, українських воїнів. Військовий льотчик, полковник Фішер Дмитро, азовець Гринцевич Назарій, воїн третьої штурмової Віталій Карвацький. Документи готуються на звання Герой України, на жаль, посмертно. Слава усім нашим воїнам! Слава Україні!